Ого. Ого. Воблер, який мені витягнув одну рибалку. Розпаковочка воблерів. Ого. Ого. Які воблери мені взагалі не зайшли. Всім привіт! Що ви? Як у вас там справи? У мене все нормально. І сьогодні в концертній програмі, що я хочу вам показати, це буде розпаковочка воблерів, буде топ воблерів, робота над помилками минулого сезону. Розповім вам, які воблери мені взагалі не зайшли. Тут ось нова паличка твічингова, і в кінці відео ми її також розпакуємо. Я вам покажу, що там, і зробимо невеличкий огляд. Тому давайте розпочнемо цей відос. Опа, є. Натвічив. Натвічив малиху. Такс, розпаковочку трошечки odложимо. Я хочу почати це відео з того, що мені не зайшло, які воблери мені взагалі не зайшли, і я не знаю, що мені з ними навіть робити. Всі ви пам'ятаєте, хто на мене підписаний, а хто на мене не підписаний, підпишіться, воно лишнім не буде ні вам, ні мені. На початку 24-го сезону я накупив велику купу воблерів. Там були і японські, там були і китайські, там були і тайванські. І на той момент я думав, що це я купив такий топ, і він весь буде ловити. Але не так сталося, як гадалось, були воблери, які мені взагалі не зайшли. І зараз я вам покажу, що ж це за воблери. До речі, я нарешті купив коробку, в яку у мене поміщаються широкотілі воблери. Тобто сюди можна загнати легко такого карася, він буде себе чувствувати тут як вдома. Або хамсіна. Хамсін! Чому я його придбав, цей хамсін? Все дуже просто. Я полюбляю карасів. І оці карасі — це буває для мене основна приманка. На деяких ставках вони просто розривають. І по своїй логіці, такій рибацькій, я подумав, що великому ротові великий кусок треба подавати. І купив оцього велетня. На нього було всього-навсього дві покльовки, але такої мілкої щуки, що вона його навіть не змогла нормально заковтнути. Взагалі я його не зрозумів, так само, як і оцей хамсін. Вони чимсь схожі, але цей ведеться рівномірно або stop and go, а цього треба твічить. Я вам хочу сказати, що цей хамсін – це найупористіший воблер, який мені доводилось твічити. Він дуже упористий, просто максимально. Якийсь Rerange або якась рудра, або копія на рудру. Просто віддихає. Він супер упористий. І, мабуть, тому я не знайшов до нього ключика, але в когось він може ловити, але в мене ні. Мабуть, продам його або щось. Щось, коротше, з ним придумаю.
Ого. Ого. Оце всандалетила. Оце тобі і флагман. Оце влупила. Фух, я ж потерявся, друзі. Ну що, друзі, а тепер покажу вам той воблер, який минулий сезон зробив просто всю рибалку. Куплений він був по приколу, тому що я хотів щось для себе проекспериментувати, таке половити тим, чим я ніколи не ловив. І цим стали воблери, які дуже сильно шумлять, гремлять. І це в нас балісонгичі. Біркінговський балісонг, усамовський балісонг, тобто нагіната, оригінальний балісонг. Все це просто стало відкриттям для мене минулого сезону, і вони просто покорили моє серце, ці воблери. Я їх готов купляти, купляти і купляти. Також ще отут буде один такий дружаня, якого я придбав в свій арсенал, якого я 100% розловлю. Хочу вам розказати в умовах, яких я ловлю. Це річка дика і це коряжники, затоплені дерева. І тому я поюзав спочатку беркінговських китайських балісонгів в цих коряжниках, відбивав отбойником їх просто 100 раз. Але вони ловлять. І після цього я придбав собі оригінальненького пацана. Він також ловить, але в них із беркінговськими і навіть із усами є певна відмінність. Вони гремлять дуже різно. Оригінальний балісонг, в нього якісь звуки більш високочастотні, а беркінговський балісонг, він трошечки якийсь смітнина якась, він трошечки такий глухуватий і басистий. О! Є! Хороша. Хороша щучка. Хороша щучка. Всадовила. Ніфігова щучка, я вам хочу сказати, друзі. Як воно так обкрутилось там у мене. Ой-ой-ой. Дивіться, яка гарнюня. А ну йди сюди.
Кілошна. Дуже опасно, дуже опасно. Друзі, окремо хотів би подякувати хлопцям, які підтримують мій канал копейкою. Назар і невідомий мені користувач. Дякую за ваші донатики, вони всі підуть на канал. Я вже дещо прикупив з Аліекспреса, ніяк не запишу відос. Тому якщо хтось хоче підтримати мій канал, банка в описі, і всім дякую. Воблер, який мені витягнув одну рибалку просто кайфово, це... Отчепись. Rerange в такому маттайгері. Як він ловив? В нього така класна гра. Я через цей воблер зрозумів, чим японський оригінальний воблер відрізняється від китайського. Така делікатна гра, такі мілкі деталі в грі, що в китайській копії ти просто не помітиш. Класний воблер, класно грає, класно ловить щуку, але є одне але. Японці, ну вам жалко нормально покрасить воблер чи що? Він всього-навсього відловив офігенно одну рибалку, а по ньому не скажеш. На вигляд він наче ловив, я не знаю скільки, ну може сезон так точно. Він вивіз, по-моєму, 4 щучки чи 5, вже точно не пам'ятаю, але виглядає він після цих щук. І якщо зрівняти із баліком, який влупив там 10 щук китайським, то в нього покраска набагато, набагато краща. Ого. Ого. Ой-ой-ой, хоч би не різанула, ти що? Хоч би не різанула, так взяла. Оце закрутила. А ось вам і 130-й Rerange. Всі ми пам'ятаємо оце спекотне літо, яке було минулого сезону. Там плюс 50 градусів сонце жарив. Взагалі не те, що рибалка, не хочеться просто виходити на вулицю, але рибачить треба було. І щуку мені ловив тільки один воблер. І зараз я вам його покажу. Ось він. Опа! 90 монтерка від Strike Pro. Всю щуку виманювала. Трав'яночка, очеретяночка, яка там ще є щука, я не знаю, але вона збирала просто всю мілку щуку. Дуже класний воблер, 90-й. Твічиться він будь-якою палкою. Можна навіть ультриком його можна продьоргнути. Його великий плюс, він супер шумовий.
Я також дуже сильно його полюбив і ніколи його з коробки не викину, а вам раджу спробувати його. Класна штука по міляках до метра, 1,5 метра, оце ловить 100%. І також уже інквізитор Strike Pro-шний, вже оббитий, вже ветеран конкретний, але ловить щуку дуже класно. Ним я не дуже сильно ловив в цьому сезоні, тому що віддавав перевагу воблерам, які гримлять. І на мій погляд, воблери, які гримлять, краще ловлять, ніж воблери, які тихенькі. Але це всього-навсього моя думка. Я також хочу почитати в коментарях ваші думки по поводу цього, які воблери краще ловлять у вас – шумні чи тихачі. Ого. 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 Оце дала жару. Оце дала джазу. Це дала джазу. Красотка. На інквізитора влупила. Ну що, друзі, перейдемо до розпаковочки воблерів. Мені вже самому не терпиться подивитися на тут, що мені приїхало. Я то знаю, що мені приїхало, але хочеться і вам також показати. Легенько паконем це. Так. Ага. Раз. Два. І три. І три. Откриваємо. І так, тут мій чек. Ну що, почнемо із, як ви гадаєте, хто тут? Тут Strike Pro-шна Монтера. Тільки в 110 розмірі і в кольорі такому самому, як мій інквізитор. Де ти є? Ось. От такий самий колір. Тут от навіть я смужку, наскільки щуки її оббили, що мені прийшлось лаком жіночим отак покрити і зробити таку імітацію цієї смужки. Точно така сама розкраска. Оця штука ловитиме, я вам даю ну просто 1000%, що оця тема буде ловити. Далі це Strike Pro Bolt. Це також воблер, який схожий на балісонг. Оцій просто легендарній страйкпрошній розкрасці.
Під щуку. Також будемо його юзати, також його будемо тестувати. Вони вже мені ці балісонгоподібні воблери дуже сподобались. І я вважаю, що також це одна із самих кращих приманок. Також взяв ще два Golden Catch воблера. Я, чесно кажучи, не знав, що в Golden Catch є воблери. Коли я побачив, то здивувався. Я думав, у них тільки Strike Pro вони юзають, але в них також є воблерки. І один я взяв на пробу Тініка, і один Дазлер, це форма похожа на Ітошайнера, по-моєму, але я не дуже в тому розбираюсь. І останній воблер це інтрігер. Мене він підкупив оцією своєю назвою інтрігер. І мені, знаєте, хочеться просто, щоб вона була здерта вщент зубами щуки, і воно йому давало б такої автентичності. Ну, спробуємо, половимо. Я вважаю, що він також шумовий, він буде ловити також. Це відсуваємо на дальній план. І тепер перейдемо до розпаковки твічової палки. Це був корча. Опа! Іди ж ти сюди. Ще одна. Балісонг, ти що, гониш? Прикинь. З тієї самої точки ще один шнурсель. Ви мене спросите, Макс, а що ж це за ноунейм чохол, що на ньому нічого не пише, що непонятно, що це вообще за палка така? Це що, якась аліекспресовська тема? Да. Чохол — це аліекспресовська тема, куплена за 200 гривень. І тут я його трошечки піддушив, того що він виглядав. Тому що взяв його так, ще може на якісь другі палки буду його юзати. Чому я купив цей чохол, зараз я вам покажу. Тому що оригінальний чохол отакий білосніжний. І якщо він бодай на одну рибалку зо мною попаде, він весь завафляється водорослями, мулом. Тому я взаміну отакий чохол за 200 гривень взяв, а цей збережу. Може там, коли буду продавати паличку, чохольчик буде просто акуратний. І це у нас Shimano Bass One. Отака палка. Я довго вибирав собі палку, чесно кажучи. Хочу зрівняти оцю палку із Golden Catch Інквізитором і зрозуміти, чи треба переплачувати, чи не треба переплачувати, тому що палки такі самі по собі, я впевнений, будуть дуже схожі. І тест, і довжина, і стрій. Ця палка буде такою промежуточною штукою між Зодіасом. Тому що я йду до Shimano Zodias, мені дуже хочеться її знайти в гарному стані і купити по хорошій ціні, там, щоб було почти безплатно. Але так не попало. Знайшов оцей класний варіант. Він стояв, по-моєму, 3400. На одному із сайтів я знайшов, тому давайте розпакую вам, покажу. Тут нічого такого немає в ній. Стара модель. Навіть виглядає як палка якихось 2000-х років. Новенька євочка, все класно, все чітко. І отака вершинка. Палка швидка, палка до 21 грама. Зніму вам обов'язково огляд на неї, щоб ви розуміли, вам треба така палка чи не треба така палка. Ого. Оце класна щука. Або просто так здається, що здалеку. Або це дійсно велика щука. Ану. Ану. А ні, це вона так. Ай-яй-яй, зійшла. Ще й гачки гамакацу, але зійшла. Тому, друзі, отака розпаковочка перед початком нового твічингового сезону у нас вийшла. Ще трошечки дамо щуці передихнуть, хай вона там похворіє, поболіє, нагуляє свій апетит, і ми її почнемо лупить. А вам я дякую, що додивилися це відео до кінця, і зустрінемося з вами обов'язково на риболовлі. Всім goodbye! А тепер все це треба складати, як я це не люблю робити. Ну нічого.